Будинок, вулиця Київська, сімдесят три, це звичайний панельний радянський будинок. Один із самих таких холодних будинків, які залишились нам, і таких ще багато по місту Житомиру. Ми за рахунок коштів міського бюджету провели його комплексне утеплення, заміну вікон в під'їздах. Відповідно, провели асфальтування прилеглої території. Дуже сподівались на те, що жителі також долучаться до цієї програми. І е, я дякую тим жителям, які долучились, облаштували і вийшли, і квіти посадили, і допомогли це зробити. Е, безумовно, саме головне, що будинок став влітку прохолоднішим, а взимку теплішим. Зекономлена електрична енергія, теплова енергія, що дозволило зменшити оплату за комунальні послуги. Я думаю, таким шляхом варто, щоб йшли всі будинки міста Житомира і залучаючи кошти як мешканців, так і міського бюджету. Ми чекаємо державних програм, вони є, але вони тільки декларуються, на жаль, кошти не надходять, і тому йдемо за рахунок міських коштів по цим програмам. Ну, Світлана Іванівна може дещо детальніше.